Добре, я хочу нам всім, поки хлопці готуються, нагадати, що це віче нічне так само є віче. І ми можемо проголошувати речі, які ми хочемо, бо це є, згідно 5 статті Конституції, народна форма влади.
Гріхів моїх.
Ти не тримай, хай все це полум'я очей. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на.
Раю.
Що ми брався козацького роду. Все, стоп, музика. Микола Катеринчук. Зустрічайте, він з нами всю ніч.
Доброго ранку! Правда, Руслана, супер? Молодець!
Спасибі.
Молодець! Шановні друзі, 22-й день протистояння. 22 дні і 22 ночі ми тут з вами. Сьогодні була дуже напружена ніч, тому що була різна інформація, що буде повтор, не буде його. На цю годину можу сказати, що за два квартали від Майдану жодного мента немає. Вночі сьогодні зі сторони, скажімо, Одеси пройшло тільки 8 автобусів «Беркуту». Я так розумію, це останнє. І останнє. Хто хоче спати? Руку підніміть.
Так, ми маємо до 7-ї не думати про сон навіть. Я думаю, що коли підтягнуться кияни 9-10, тоді хтось може піти відпочити. Все, стоїмо до перемоги!
Дякуємо. Дякуємо. Микола Катеринчук. А зараз знову Руслана.
Go, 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 oh, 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 я й ти.
Сказати, що кожен з вас сьогодні усвідомлює те, що влада.